І так, друзі, всім привіт! Саме в цьому відео я покажу вам одну зі своїх стратегій, де я буду розганяти баланс з п'яти тисяч гривень. В мене є лише п'ять тисяч гривень. Ось ці всі кошти я не можу використовувати, тільки п'ять ка і мої стратегії. Тільки що цього дня я вивів п'ять з половиною мільйонів гривень собі на крипту і залишив собі лише п'ять тисяч, з яких я і буду рухатись далі. То що я вам хочу сказати, це буде максимально цікаво, такий цікавий experience, опит для мене досвід. А, то що, давайте будемо розпочинати. В мене є дві топові стратегії. Перша – сайт, який дає нам сигнали, і друга – наш індикатор. Ну, в мене є ще більше стратегій, але ж наразі хочу показати вам ці дві. А, так як наразі в нас вже ніч, можемо бачити, що в нас пів, пів дванадцятої години, то наш сайт, який нам дає сигнали, він, на жаль, не працює. А, тож я буду використовувати нашу іншу стратегію під назвою Parabolic S A R. А, тож зараз вам все покажу та розкажу, нічого важкого тут немає. Але ж, друзі, також важливий дуже момент, не можу вам не порадити. Обов'язково приходьте в мій Telegram-канал. Тут в мене купа торгових сигналів та купа стратегій, та в цілому тут така в нас двіжуха максимально цікава, чисто такий вайб, знаєте, друзів, друзів. Ось отак би я назвав. Тут у нас чотири тисячі людей. Ось, до речі, сьогодні був в Львові, Емілі Резорт, хто знає, той знає. Тож, ну, переходьте, тут в нас максимально цікаво, якщо хочете доєднатися до нас, це все в нас безкоштовно. Тут ось мій баланс був, коли був п'ять з половиною мільйонів, ось тайкан, який в мене був на балансі, ну тут свій вайб, хто розуміє, той розуміє. Тож обов'язково переходьте, посилання буде в описі та в закріпленому коментарі. То що, давайте тепер перейдемо до комп'ютеру і подивимось на мою стратегію. Бам! І так, друзі, перейшли ми вже до нашого комп'ютеру і дивіться, відразу вводжу вас в курс справи. На балансі п'ять тисяч гривень. Я не можу докидувати свої кошти, типу ще там десь тисячу гривень, дві, п'ять, десять, двадцять, я не можу докидувати. Ось я рухаюсь з цих п'яти ка гривень, які в мене є. І наразі, так як наша основна стратегія з сайтом, який дає нам сигнали, та наш безкоштовний віп-канал наразі відпочиває, я буду торгувати по нашій індикаторній стратегії, яка також себе непогано відпрацюває, і наразі буду показувати вам її відпрацювання, і будемо заходити з вами в угоду. І так, давайте покажу спочатку вам теорію. Так, друзі, як то воно у нас працює? Давайте відкриємо бистро картиночку та покажу вам, як воно у нас все працює. Дивіться, наш індикатор Parabolic S A R під назвою Parabolic S A R, яким ми з вами і будемо торгувати. Ось я його підкреслив, можемо його побачити. Дивіться, ситуація в нас наступна. Наш Parabolic S A R – це ось такі наші квадратики, які в нас знизу та зверху нашого графіку. Куди нам заходити в угоду та що я буду робити зі своїми ось цими п'ятью тисячами гривень. Дивіться, я буду заходити в угоду гривень на шістсот, хоча це і трошки такий певний ризик, але зараз подивитися, як ця стратегія себе відпрацьовує. Бачимо, що наші ці квадратики кажуть, куди нам заходити. Коли ось ось спочатку розбираємо, там де я підкреслив, бачимо, що з першого по третій квадратик у нас це формування спочатку нашої угоди. Ми заходимо з першого по третій квадратик.
Тобто, коли в нас перший, третій квадратик з'являється знизу, ми з вами заходимо до гори. Коли перший квадра-, перший, третій квадратик з'являється зверху нашого графіку, ми заходимо донизу і бачимо, що ми рухаємося ось в коридорчику циклічно. І ось отак і відпрацьовує в нас наша стратегія, наш параболік сар. Тим часом давайте будемо заходити з вами на дві хвилинки і просто будемо шукати нашу угоду там, де в нас буде з першого по наш третій квадратик. Просто ходимо по нашим валютним парам в пошуках гарної для нас угоди, ось і все. Буду ось отак розганяти депозит, дуже цікаво до якого ідеально третій квадратик на дві хвилини донизу. Все, друзі, тепер просто дивимося, як воно у нас буде далі відпрацювати себе. Дуже цікаво, в який профіт я зможу вийти там десь через тиждень, через два, але ж актуальна вся інформація буде в мене в Telegram-каналі, обов'язково також переходьте. Тут взагалі купа цікавої інформації, тут я думаю, що кожна людина для себе знайде щось цікаве. Тому ось отак. Посилання на нього буде в описі і в закріпленому коментарі. А тим часом наша угода рухається потихеньку, але досить впевнено. І давайте будемо з вами дивитися. Зайва волатильність на ринку в о, початку третьої ночі також у нас існує, на жаль, але ж саме на цій волатильності ми з вами будемо заробляти. І бачимо, що в нас з'являється наш четвертий квадратик, який в теорії та й на практиці може казати нам, що ми будемо падати донизу. Ось бачимо формування наших квадратиків і вже в перші секунди реакцію нашого ринку. Те, що ми зараз трошки корекція невелика, це нічого страшного, можемо піти во флет і далі піти донизу, як це в нас зазвичай і відбувається. Тобто, але ж, відразу кажу, працюємо ми по мані менеджменту. Якщо ця угода в мене зараз зайде в мінус, я помножу цю суму в нас на ікс два та буду заходити на тисячу двісті гривень, щоб компенсувати минулий збиток. Але ж тим часом бачимо, що угода начебто починає в нас падати донизу, така в нас ведміжка розпочалася, і це для нас ідеально, так як з цієї угоди ми пот-, ми повинні винести гарний профіт. Але ж дійсно торгувати о початок третьої ночі — це така собі ідея, але ж вирішив записати для вас розгін депозиту, так як кошти прийшли, п'ять з половиною мільйонів, які я, до речі, поставив на вивід та показав в своєму Telegram-каналі. І давайте тепер будемо дивитися, поки йдемо ідеально. Так, друзі, залишається десять секунд. Ми були дуже на грані, дуже близько до моменту, щоб заробити гарні гроші стосовно нашого балансу, але ж бачимо, що угода фіксується в мінус і нам потрібно перезайти на тисячу двісті. Перезаходимо в той же самий напрям на дві хвилинки донизу і давайте тепер будемо дивитися на наше відпрацювання, так як, ну, нам потрібно компенсувати наш минулий збиток, навіть якщо ця угода на тисячу двісті гривень зайде в мінус, просто надалі помножу на дві тисячі чотириста і перезаходжу ще раз. Але цього, я думаю, що не потрібно буде робити, так як з цієї угоди я зроблю тисячу сто гривень мінус минулі шістсот і Сама проста математика, ви самі розумієте, що я вийду в чистий гарний прибуточок. Але ж до кінця нашої угоди ще півтори хвилини, і план, чесно кажучи, в мене такий дуже, дуже амбітний, хочу дійти хоча б за три-чотири дні до десяти-п'ятнадцяти тисяч гривень, і надалі вже з таким більш-менш великим балансом буде набагато простіше працювати, аніж там з п'яти тисяч гривень, типу, це ви самі розумієте, хоча і п'ять тисяч гривень це є гарною сумою. І саме головне, друзі, що йде ось така реакція від нашого ринку на наш сигнал. Дивимось, бам, з'являються у нас наступні квадратики, і наша угода надалі падає донизу, так як нам і потрібно. Ще раз одну хвилину фіксуємо чистий прибуток і все, друзі, і все. І можна буде йти вже відпочивати і витрачати кошти, які мені прийшли. Ось, до речі, можете в моєму Telegram-каналі також подивитися реакцію моєї матусі, коли я їй написав, що зробив п'ять мільйонів. Як для мене це, ну, набагато важливий момент, який тільки може бути. Тож тим часом дивимося на нашу угоду, яка в нас ідеально йде в наш профіт. Тобто залишається в нас двадцять три секунди по відпрацюванню нашої угоди, і